Я колись подавав заявку на візу американську, і мені сказали: "Пішов на". Чого? Мені сказали, що я молодий. Ну, це було в 13-му році, здається. Сказали: "Ти молодий, в тебе немає ніякого майна тут, ти не одружений, тебе тут ніхуя не тримає, і є всі шанси, що ти нелегально там залишишся і не повернешся, так що ми тобі не дамо візу. Я подумав: "Ну ладно". Я їх не посилав на. А ні, ця пропозиція вже не актуальна. Коротше, мені колись, я ж знімав відоси, зараз вам таке розкажу. Я знімав відоси англійською мовою з 2009 року.
О, розкажи, це інтересно.
Я знімав англійською мовою, це мій перший ютуб канал був. Я був ще сам шкетом, англійську взагалі майже не знав, але завдяки тому, що знімав англійську і дивився англомовний ютуб, я прокачував свою англійську також. Я завдяки цьому і вивчив англійську, що я дивився відоси англійською і сам знімав, тобто це була як практика мови. Я знімав ці відоси, вони я не набирали там взагалі, але в якийсь момент якийсь тіп, американець, знайшов мій канал, щось його зачепило, і він поділився цим каналом з людьми, яких він знає. А ті люди, у них була компанія, вони займалися, вони просто це якась благодійна компанія, яка допомагала людям з різних країн, там, типу, всякими такими штуками. І я їм сподобався, вони тут зі мною зв'язалися, я спочатку в цю хуйню не вірив, але у нас стільки зідзвонів було там і з батьками моїми. Вони просто пропонували взяти мене на навчання в Штати. Спочатку, типу, що там пропонували різні умови. Спочатку, що там батьки закривають частину якусь оплати, але коли порахували, а я тоді вже вчився на першому курсі в універі тут. І, типу, порахували, у нас тоді, я пам'ятаю, навчання коштувало на рік 14 тисяч в Києві, а там десь в доларах стільки коштувало. І я кажу: "Ні, це мені ніколи в житті не дадуть навіть не те, що половину, мені чверть не дадуть на таке навчання". І вони такі там, типу, ну там ще подумаємо, щось якось пробивали, туди-сюди, пробивали. Пробили потім в результаті таку хуйню, що батьки покривають лише мої квитки туди, а вони повністю беруть мене на навчання, оплачують моє навчання там, але я просто буду ще там 2 чи 3 роки працювати на них в їх компанії, коли довчуся. І, типу, і все складалося, все таке, але, коротше, чого не склалося, тому що це попало на мій перший курс, коли я був максимально розп***м. Я вирвався після жорсткої опіки батьків, які мені все забороняли. Завжди всі оце погуляти вийти не можна, ні, ні, те не можна, те не можна. І тут я живу у гуртожитку, в мене повна свобода, я бухаю постійно. Я нарешті відчув, що я можу сам за себе все вирішувати. І вирішував те, що мені не треба сильно запарюватись з тим, щоб зідзвонитись по скайпу з цими американцями, там, домовитись про якусь зустріч, про це все. І в результаті забивався, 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 забивався. Ну і дозабивався до того, що там, типу, треба було піти цю. Я сам несерйозно до цього ставився. В мене з'явилась дівчина в Києві, і я такий: "Що, куди?" Я почав вести ютуб канал на той момент російською мовою. Воно щось почало чуть-чуть заходити, я такий: "В мене дівка є, в мене канал є, на мені ця Америка ваша".
І ну, там, типу, один з останніх кроків був, що мене відправляли на цю візу. Мене запрошували, вони вислали запрошення на те, щоб поїхати влітку на 2 тижні туди, поїздити по університетах, фізично їх подивитись. Це ще не навчання, це чисто приїхати фізично туди. Вони кажуть: "Ну ми з тобою не можемо зідзвонитись ніяк, ніколи нормально цю тему обсудити. Приїжджай сюди. Тут з цим питанням розберемося". І от на цю візу я подавався, це якась була туристична чи що. Мені відмовили, і я такий: "Ну, мабуть, не судьба".
Яка сумна новина?
І забив хуй на це. Єдине, що через роки 3 чи через 2 роки ми знову. Ну, я там так і сказав, що все, я з'їжджаю з цієї теми, все таке. Через 2 роки була ситуація, що я далі. Я кидав університет, батьки були максимально проти цього. Я кидав університет, щоб займатися Ютубом. Батьки були супер проти цього. Взагалі казали, що ні в якому разі, там все таке. Мене там водили до психотерапевта, це питання якось вирішувалося, і якось ми зійшлися за допомогою психотерапевта, якому віддавали мене, щоб психотерапевт мені мізки вправив. А психотерапевтка їм каже, що тут потеряно, тут нема варіантів, він не буде вчитись ні в якому разі. І ми домовились з батьками, що вони там, типу, дають мені гроші на перший місяць поза універом. І я маю за цей час знайти роботу, все таке. Там, типу, вони оплачують мені квартиру. Ми з дівчиною жили, там, типу, половину суми квартири, трішки дають на життя. І за цей місяць я маю знайти роботу, бо потім вони мені ні копійки не дадуть, якщо я ліваю з універа. Ми так домовились, все таке. Я місяць проїб. І якраз в той момент позвонив цей американець, ми щось поспілкувались, і він просто вирішив мені. Ну, я йому розказав, як є справи насправді, розказав, що я тупорилий, ну це все забив. І він мені просто зробив ще подарунок, дав мені ще гроші на один місяць.
Скільки?
$500 на той момент.
А це який рік?
13-й чи 14-й.
500 доларів. 500 доларів. Це ще долар, чекай, якщо 13, то по 8 ще був, да?
Ну, це не бабки були.
Ну, для тебе тоді.
Ну, це була, типу, як зарплата, яку я міг отримувати.
Угу.
Може менше. Ні, мабуть, менше було. Я думаю, там доларів 250, значить, було.
Угу.
Ні, там було небагато. Там було, типу, заплатити за хату на один місяць і, типу, і пожити було. Значить, менше було. І що, я знову їбло. <laughs> Не до останнього. І потім я не ходив, не шукав роботу, і потім такий, ну, Макдональдс. Ну і все, і пішов в Макдональдс. Отака історія. Я не пам'ятаю навіть, чи я колись розповідав, може, колись один раз на стрімі розповідав.
Ні, не розказував. Не розказував точно, я не пам'ятаю.
Ледь не поїхав в Америку вчитись.